Цікаво, що саме багато новин з'явилось після так званої часткової мобілізації Путіна, тому що в Кремлі її вважають цілком успішною, і навіть було, була інформація, що нібито а, вони сподіваються просунутися вглиб України, можливо, захопивши Харків і Одесу. Невже росіяни настільки позитивно оцінюють людей, яких, наприклад, силоміць збирають, і ми ж бачимо, як росіяни не хочуть йти воювати, і які намагаються втекти з країни?
Я думаю, що Путін намагається відтворити кальку часів Другої світової війни, коли сталінська армія фактично трупами закидала свій шлях до перемоги, до захоплення Берлина в сорок п'ятому році. Але ж ми маємо розуміти, що одна справа народна війна, коли німецька фашистська армія напала на Радянський Союз, а зараз ситуація абсолютно протилежна. Зараз Російська Федерація виступає в ролі країни-агресора. Тому мотивація для тих самих мобілізованих, до речі, цифри ширяться різні. Офіційні російські джерела заявляють про триста тисяч. Чимало інсайдів звучить наступним чином. Найближчим часом планується призвати до лав російського війська щонайменше мільйон двісті тисяч осіб з перспективою збільшення цієї кількості мобілізованих до двох мільйонів. Але ж ми маємо розуміти, що особовий склад, який не мотивований, всебічно не забезпечений, не навчений, це така собі армія. Звичайно, що тут на порядок денний на перші ролі виходить наша військово-технічна співпраця з нашими західними партнерами. Адже зрозуміло, що нинішня війна, війна артилерії є ключовим фактором переваги тієї чи іншої сторони військового конфлікту. І у разі, якщо Україна буде отримувати в достатній кількості боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібра, ракети до реактивних систем залпового вогню класу «Хаймарс», то відповідно перевага українського війська буде значна, незважаючи навіть на те, що росіяни виставлять на поле бою чималу кількість особового складу. Просто мартиролог втрат російських окупантів зросте кратно. А війна буде продовжуватися. І чому я наголошую на тому, що втрати серед російських окупантів можуть зрости кратно? Деякі фахівці стверджують, що зараз максимум до десяти відсотків вояків, які беруть участь у бойових діях, отримують кульове поранення, від яких гинуть. А більш ніж дев'яносто відсотків стають двохсотими саме через фактор вражання осколками. Осколки – це снаряди, це ракети, це ем, інтенсивний артилерійський та ракетний вогонь, який призводить до таких шалених втрат. І думаю, що така тенденція буде зберігатись і далі, тому абсолютно неважливо тому ж самому славнозвісному снаряду класу «Екскалібур», який випускається з артилерійської системи сто п'ятдесят п'ятого калібру, скільки російських вояків буде в точці його прильоту. Чи три, чи триста. Всі вони перетворюються на попіл, адже потужність сучасної західної зброї настільки ефективна, що вражає все живе, що зі зброєю в руках вдерлося на нашу землю.
Тобто дійсно кажуть, що Путін просто збирає живе м'ясо, він не знає, чим йому брати, вирішив взяти кількістю людей, яких можна просто відправити на фронт.